Існування нації неможливо без культури. Вогонь культури збагачує розум, окриляє душу. Він як символ добра та любові, наставляючий, захищаючий, вказуючий шлях. Культура робить людину особистістю. Вона формує національну спільність, робить нас неповторними, не схожими на інших. Завдяки щоденній роботі працівників культури невтомно оберігаються джерела духовності, правди та краси. І сьогодні культура важлива як ніколи. Всі ми знаємо, що ворог зазіхає на найцінніше – те, що робить нас українцями, наші традиції та самобутність. Нині усім нам потрібна підтримка через слово, через мелодію, через малюнок нестримного танцю. В сонячний день листопада працівники культури колишнього Біляївського району зібрались разом однією дружньою родиною. Цей день був освітлений теплими посмішками, спогадами, невигаданими історіями культурного життя. Організаторами зустрічі були працівники Великодальницького центру культурних послуг Анатолій Бесараб, Олена Олейнікова, Володимир Кошулько, Ганна Наумова. За сприянням голови Великодальницької громади Дениса Ткаченка та депутата сільської ради Марії Мазур.
Ми дуже раді побачити всіх своїх друзів, яких ми бачили вже кілька років, і ми сподіваємося, що завжди культура буде на першому плані. Ми так сподіваємося в нашій державі. І ніколи вона не буде в останньому, як кажуть, вагоні цього великого-великого поїзда під назвою Україна.
Сьогодні неймовірно гарний день, сонячний, теплий для листопада. І теплий він іще тому, що ми запросили своїх колег на свято. На свято культпрацівників, на наше професійне свято. Ми неймовірно раді тому, що ми сьогодні разом, що ми можемо поспілкуватися, обійняти одне одного, запитати, як справи, як працюється в нових умовах, чим живуть вони, що творять, що витворяють. І так відчувається нехватка отого спілкування, яке було раніше.
І, на жаль, ми дуже хотіли бачити сьогодні Лілію Федорівну. Коли ми запрошували людей, майже кожен спросив, а Лілія Федорівна буде? І дуже-дуже шкодуємо, що так, ну, не вийшло. Але дуже-дуже хотілося їй подякувати, що багато-багато років вона керувала нами, вона підтримувала нас. Вона була завжди у всіх ситуаціях за нас. Вона нас захищала, вона нас підбадьорювала, цінувала дуже. І за це велика дяка.
Шановні колеги, дорогі наші друзі, культпрацівники, дуже хочу привітати вас з нашим професійним святом. І сьогодні такий особливий день, тому що вперше за довгий час ми всі зібралися разом. Хочу побажати вам натхнення, хочу побажати родинного затишку і головне перемогу і миру Україні. І щоб наша справа процвітала і приносила радість нам і нашим глядачам. Всім всього найкращого.
Сьогодні, маючи таку нагоду, ми змогли зібрати весь Біляївський район за нашим святковим столом. Ціль цього стола – це перспективи, обмін опитом. А насправді це зустріч з колегами, з якими пропрацювали багато-багато років. Дякуємо вам всім, хто зміг приїхати на цю зустріч. Зі святом вас!
Во-первых, добрий вечір. Вже я дуже-дуже радий, що я тут знаходжуся на цьому такому прекрасному торжестві. Я думав, чесно говоря, що нас вже давним-давно забули, і що ми оказались вже в своєму замкнутому пространстві, кожен по своїй громаді, но не тут-то було. Поэтому я очень-очень рад, очень впечатлен этим приемом вашим. Я дуже вдячний вам за це все. Надію, що ми кожен рік будемо там зустрічатися, не тільки у вас, а й у нас теж. Поэтому связи нам не треба ніколи нарушати, а укріплять, укріплять, укріплять. Нас не сильно багато вже осталося таких спеціалістів і любителів. Я желаю, щоб їх було, конечно, більше, намного, щоб і молодежь підключалася. А вас всіх з праздником. Люблю, цілую. Ваш Сашка.
Я дуже радий, що прибув сьогодні на цю зустріч, що запросили. Радий, що зустрів багато своїх старих друзів, знайомих, з якими працював більше тридцяти років. Впечатлення дуже велике. Дякую за запрошення.
Три роки, як ми всі перейшли в громади. І сьогодні, на День культпрацівника, настільки нам приємно було зустрітися всім разом, всім, всім працівникам культури Біляївського району. Ну така ностальгія, ну таке приємне відчуття, ну не передать словами.
Я дуже дякую, що нас вспомнили, що пригласили сюди. Ностальгія – це не то слово. Ми працювали, я з сімдесят дев'ятого року працювала в Біляївському культурі. И мы настолько сблизились, как одна семья. И поэтому так рады, что встретились сегодня, пообщались. Три года, три года мы только онлайн друг о друге знали по нашим, нашим работам. А сейчас поспілкувалися, дуже приємно. Дякую вас, вам.
І мені хочеться висловити щирі слова подяки організаторам сьогоднішнього свята, що вони запросили нас. Упродовж трьох років ми лише спілкувалися за телефоном. А сьогодні ми зустрілися як одна рідна сім'я. Ми побачились, ми дивилися кожному в очі і з радістю відчували, що все ж таки про нас не забули. І на сьогоднішній день так хочеться радіти тому, що ми сьогодні зібралися і можемо всі порадуватися за те, що все ж таки Україна наша незламна, і ми віримо в це, що буде скоро перемога.
Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю всіх причетних і непричетних до свята День працівників культури. Культура має величезну-величезну силу. Вона несе в собі потужну енергію, яка потрібна кожній людині. І тому це свято, ну, має стати всенародним. Я щиро вітаю всіх. Я бажаю міцного здоров'я, я бажаю натхнення, я бажаю успіхів у непростій праці. А головне, я бажаю миру і перемоги нашій Україні. Люблю вас усіх.
Я очень рад, что сегодня меня пригласили на этот замечательный праздник. Я счастлив увидеть своих старых друзей, своих коллег, своих соратников. Как было здорово, когда мы были одна большая дружная семья. Сейчас мы в разных громадах. Сейчас совсем другие люди рядом. Но сегодня, слава Богу, мы снова вместе. Мы снова за одним столом. Мы снова общаемся, мы поем песни, мы танцуем. Дай Бог, чтобы мы встречались каждый год на свой замечательный профессиональный праздник. Вот так.
Дуже рада сьогодні бути присутньою на цьому гарному святі серед таких гарних, талановитих, щирих людей. Дуже вдячна за те, що наш голова підтримав нашу ініціативу. І сьогодні ми зібралися в такому теплому, дружному колі, і люди, які пропрацювали багато років, зустрілися. І їм є чим поділитися, обмінятися досвідом та побажати один одному наснаги, щастя та перемоги.
В цей прекрасний осінній день хочеться привітати всіх працівників культури з професійним святом – Днем працівників культури. Побажати всього найкращого. І пам'ятайте, працівники культури Біляївського району найкращі. Всім бажаю щастя, багато-багато здоров'я, творчого натхнення та радості від вашої професії, а ще перемоги нашій Україні!
Десять років тому я була учасницею народного ансамблю «Фаетон». І вже рік я є керівником ансамблю «Фаетон» і продовжую давати йому життя. Я дуже рада, що стала працівником культури і даю можливість глядачам бачити гарні твори.
Дуже я рада сьогоднішньому дню, дуже рада бачити, бачити тих людей, з якими дуже багато років ми працювали, приймали участь в їхніх будинках культури, в концертах. Ой, просто серце радіє, радіє того, що я бачила цих людей. Я, якби хоч по телефону ми розмовляємо іноді, ну не з усіма. Але сьогодні, чесно, я дуже рада. Скільки в мене сьогодні енергії, скільки в мене радості. Що сказати? Сказати, що я думаю, що ми ще будемо зустрічатися. І ну, не будемо ми втрачати надії бачитися з цими людьми, бачитися з цими друзями. Будемо збиратися, дай Бог, щоб тільки була, як говориться, мир на землі, щоб була е, зустріч у мирній обстановці. І ми будемо працювати, їздити один до одного. І думаю, все буде в нас класно.
Хочу привітати всіх колег зі святом, з професійним святом. Хочу побажати всім натхнення, творчого натхнення, побажати вам публіки, яка завжди вам буде вдячна, яка буде рада бачити вас в будь-якому настрої, а вам настрій потрібен тільки позитивний, позитивні емоції, творче натхнення, творча робота і всього самого-самого найкращого. А головне – мирного неба над головою, аби могли плідно працювати і надалі.
Сьогоднішня зустріч була неймовірно емоційною, тому що ми нарешті всі зустрілися разом і відсвяткували наше свято, свято культурного працівника. Адже ми люди, які несемо свято. Ми люди, які несемо радість і світло. Тож сьогодні ми просто відпочили, гарно відірвалися, потанцювали, поспівали. І саме головне, побажали один одному щастя і здоров'я, як бажаємо завжди на звичайних святах. А сьогодні ми бажаємо це самим собі. І як це класно зібратися такою великою, дружною, культурною родиною.
Це бомбічний колектив з позитивними людьми, з емоційними людьми. Вони такі крутецькі. І хочу, щоб в них вистачало міцне здоров'я, а особливо енергії. Всіх цілую, люблю.
Цей день був прикрашений душевними розмовами про минуле та сьогодення. Лунали народні пісні, колеги ділилися творчими планами, розповідали про себе, хто чим живе і як бачить своє майбутнє. Дружня атмосфера об'єднала всіх присутніх, залишивши приємний післясмак радості від однієї спільної мети – підтримки творчого духу та більш тісної співпраці між нами, людьми творчої професії.
Это называется киса. Скажите мне, как культработник культработнику, вы петь умеете?
Мені б дуже хотілося, щоб наступного разу наш цей колектив чудовий зібрався вже в нашій мирній Україні.
Днем працівників культури!